Вітаю! Вашій увазі результати 28-го туру в УПЛ розіграшу 23-24. Але спочатку перенесений матч між Колосом та Зорею. Команда з Ковалівки виглядала трохи краще, але це більше зумовлено тим, що Гуреро відкрив рахунок вже на 23-й хвилині, а луганська команда у підсумку мінімально перемогла 0-1. Ворскла з Минаєм відкривали 28-й тур. Павлюк в кінці першого тайму відкриває рахунок. Після відновлення гри вже Глузенко подвоює перевагу. Полтавчани продовжували атакувати, але отримали гол у свої ворота. Ременяка автор цього голу. Павлюк через декілька хвилин зрізає м'яч у свої ворота, чим зрівнює рахунок. Родрігес у компенсований час на 90 плюс 8 хвилині не забиває пенальті за господарів. А Вітенчук реалізовує свій аж на 90 плюс 12 хвилині. Минай перемагає, а Ворскла програє у п'яте підряд. Рух їздив в гості до Оболоні. Пивовари виглядали краще, ніж їхні суперники в матчі, але жодна з команд не відзначилася. Сухі 0-0. Рух 5 матчів підряд не програє. Шахтар з Динамо зустрічались в українському класичному. 2/3 першого тайму за Шахтарем. А це увінчалося голом з пенальті. Але це було суперечливе рішення призначити пенальті. Далі Динамо мало ініціативу, атакувало весь час, що залишився, але кияни не змогли нічого реалізувати і програли 0-1. Егіналдо після свистка в своєму першому дербі отримує пряму червону картку. Гірники 10 матчів підряд перемагають та 15 ідуть без поразок. З таким результатом Шахтар став достроковим чемпіоном України, а Шовковський програв вперше на чолі київської команди. Олександрія приймала Дніпро-1. Шостакович вже на 18-й хвилині відкрив рахунок. А команди до завершення матчу мали один удар в ствір від господарів. Матч завершився мінімальною перемогою Олександрії 1-0. Чорноморець вдома грав з Металіст 1925. Безсилий вже з 21-ї хвилини залишив харків'ян у меншості. Моряки мали домінування в першому таймі, який закінчився результативним ударом від Васильєва. Торгін після відновлення гри подвоює перевагу Чорноморця, а Бойчук через 5 хвилин забиває третій гол за моряків. Далі натиск зі сторони господарів понизився. Команди вже догравали просто матч, який завершився 3-0. Кривбас та Полісся грали в наступному матчі. Ланковський відкрив рахунок всередині першого тайму. У матчі була повітряна тривога. Догравання перенесли на понеділок. Результативних дій наступного дня команди не мали, тому перемогла житомирська команда мінімально 0-1. Колос приймав ЛНЗ. Бондаренко відкрив рахунок в матчах за господарів, а до завершення першого тайму Чорноморець автоголом зрізає м'яч у свої ворота, зрівнюючи рахунок. В другому таймі Наумець вже виводить вперед черкаську команду, а Соарес через 5 хвилин доводить перевагу до двох голів. Перемога гостей 1-3. Зоря з Вересом закривали тур. Яцик швидким голом відкрив рахунок. А всередині другого тайму Янтух зрізає м'яч у свої ворота, а команди дограють матч в нічию 1-1.
Перейдемо до статистики. Ванат залишається кращим бомбардиром з 13 голами. Таблиця за два тури до завершення. Шахтар, як було сказано, чемпіон. Зоря піднялась на восьме місце. Чорноморець вже дев'ятий, дві інші команди опустилися нижче. Металіст 1925 та Минай вже вилетіли або гратимуть перехідні матчі. Верес має математичні шанси, щоб не грати перехідні матчі. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!